Слава Ісусу Марії, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний час, неділя, святкуємо, святковий час. Сьогодні я в Задарі. Власне, тут в Задарі похований пророк Симеон, про якого вчора трохи говорив, та, так згадував на відео. А сьогодні ми були тут, де він похований в церкві, його тіло, так? Пророк Симеон – це, власне, той, який е, Марії сказав, що і твоє серце прошиє мечем, твою, твою цю, який, побачивши Ісуса малого, сказав, що я тепер можу помирати. Всю історію не знаю, як він опинився в Задарі, власне, та? Але колись Задар був Італією, і тому він колись тут перемістився в це містечко. Зараз це Хорватія, так? А, але він тут похований. То хто буде їхати, коли десь будете в Задарі, то знаєте, що тут є е, цей такий собор, де є похований святий Симеон, пророк Симеон. Ну і, і цей орган вітровий, <laughs> вітровий орган, якщо будете чути якісь шуми, то знаєте, це орган, тут зроблені такі сходи, і, і вітер, коли дує, робить таку музику. Не, до, не, не дуже симфонічну, так, але щось воно гудить, і це називають е, органом, так, таким. А сьогодні підемо в послання. двадцять п'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дорогі діти, вітри неспокою. А тут вітри, ух, я не знаю, я стою ось так, щоб вітром не, не задувало в мікрофон, але якщо буде вітер в мікрофоні, то не дуже добре, так? Вітри неспокою, егоїзму і гріха захоплюють багато сердець та ведуть їх у неспокій та загибель. Тому вас закликаю, дітоньки, поверніться до Бога і молитви, щоб вам було добре у серцях і на землі, на якій живете. Люблю вас, дітоньки, і тому не втомлююсь закликати вас до навернення. Марія каже, ці вітри неспокою, егоїзму і гріха захоплюють, захоплюють серця, багато сердець. І, і на жаль, бачу зараз навіть в цьому в християнському просторі та багато вітрів неспокою почали пускати. Тільки новий папа відразу всякі грязне бельйо подим... шукають на того папу компромат, а він такий, а він сякий. І, і знову ж таки мільйон неперевіреної інформації, мільйони вигаданої інформації, але ці вітри запускають. І найгірше, що це роблять християни, які позиціонують себе як християни, та, але вишукують е, власне, цю негативну інформацію, щоб якось свої канали поширити, свої, е, свої ці передачі, та, щоб набрати кількість голосів на тому Ютубі, щоб заробити грошей. І, і це, направду, е, не дуже добре.
Бо коли християни почнемо шукати, як, як поширити свою інформацію, і почнемо використовувати картинки, заголовки різного роду, як робить це мас-медіа, то ми не будемо нічим відлічатися від них. Будемо ті самі, ті самі, які просто хочуть привернути увагу. Але чи це є правильно? Е, маніпулювати людьми, так? Впливати на когнитивні е, викривлення на людину. Це не є правильно. І, і не можемо дозволяти собі, якщо я маю ловити людей, то я маю використовувати всі погані методи, так? Якісь кадри двадцять п'ять. Ну, я вже не говорю про двадцять п'ятий кадр, так? Але і без цього вистачає зараз різного роду цих заголовків, картинок жахливих, так? Які в Ютубі дуже часто використовують. Потім ти дивишся, сенс відео може взагалі не, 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 не бути тим самим, так? І почуваєшся ошуканим. Але вже наївся реклами, поки в то відео зайшов, і то, і то, і то. А, а картинки негативні. Бо чому негативні використовують картинки? Чому негативну інформацію використовують? Бо вона притягує. І завжди будуть новини негативні. Завжди будуть популярний контент негативним. Якщо в тебе буде інформація файна, Бог благословив нас, мир, радість в Христі, то в тебе буде на каналі, ну, сто переглядів, так? А якщо ти напишеш, ми всі помремо, завтра кінець світа, пророцтво від не знаю кого, вигадаю, то, то тоді в тебе відразу тисяча переглядів, так? А якщо ще картинку зробиш з якимось кінцем світу, то в тебе вже мільйон переглядів, так? А, ну, я розумію, коли роблять це все невіруючі люди, аби там з грошей заробити. А коли це християни починають робити, ну це не є поправно. Це треба розрізняти, чи не є це гріхом обманювати людей, так? Якось е, людей привертати через такі методи нехристиянські. Якісь там акції влаштовувати, та дев'яносто дев'ять і дев'ять ціна, а не сто. Е, такі теж є е, маніпуляції, так? Е, наче би, ну, начебто це не таке гріховне, та, не, не таке нічого страшного, але той, хто робить, то знає, що він робить. І знає, що це гріх, і все одно робить. І всі вітри неспокою, про які говорить Марія, егоїзму, бо я егоїст, та мені треба перегляди, мені треба, тому я буду використовувати всі методи негативу, неспокою, аби розповсюджувати свою інформацію, так? Аби свій канал розкрутити, то я буду все робити для того, так? Виривати фрази з контекстів, переплутувати, аби привернути увагу. То це, власне, і сіє цей вітер неспокою. Бо я заради себе хочу Якось, якесь більйо по, по брудне, по чиєсь повиймати, та? А своє повиймай більйо, та? За себе розкажи, хто ти такий, та? А не за Папу Римського ти пишеш, який ще не, не встиг стати Папою Римською, вже е, знайшлися там, знаєш, знаєте, якісь ті, які казки якісь видумують, так? А там негативні, там позитивні. А ну таке, ну просто людям нема чим займатися, так? А власне, подивись на себе сьогодні, чи ти маєш чим займатися, і сьогодні, що ти сієш? Вітри неспокою? Бо ми в минулому, на, на минулу неділю ми говорили про те, що нас несе, який вітер мене несе, так? А сьогодні подумаємо, який вітер я сію. Я сію неспокій, егоїзм, я сію гріх, так? Бо собі, ну, може, дозволяю собі грішити спокійно, так? Ну, бо це треба. Бо я, або я кажу, що я роблю християнський контент, значить я можу собі все дозволяти, так? І заголовки, і рекламу, і, і, ну, і ще багато-багато всього, так? І це показує, що ні, не так. Марія каже, не будь вітром егоїзму, не будь вітром неспокою, будь вітер, який заспокоює, який каже, Марія нам каже, не бійся, молись, навертайся, будь благословений, будь в мирі, будь е, іншим, святим, так? А це що означає? Це означає не слухати ту інформацію негативну, не поширювати її, не створювати, та? Бо ці вітри не приходять звідки, його створюють, цю, це, ці вітри неспокою створюються, створюють самі люди, його створюють. Тому вітри неспокою, егоїзму, гріха захоплюють багато сердець та ведуть їх у неспокій та загибель. Марія конкретно показує, куди приведе цей вітер. І тих, хто робить цей вітер, і тих, хто буде підхоплений цим вітром. Приведе до неспокою та загибелі. Тому тебе закликаю, дитинко, повернись до Бога і молитви. Повернись до Бога і молитви. До Бога. Щоб тобі було добре у серці і на землі, на якій живеш. Щоб тобі було добре, повернись до Бога, до Слова Божого, до інформації Божої. Повернись до молитви, до розмови з Богом, до усамітнення з Богом. Повернись до Нього. Відвернись від Ютубу, Фейсбуку, скролінгу, інформації різного роду неспокійної. І повернись до Бога. Так? Бо коли Марія каже, повернись, то означає відвернись від одного і повернись до другого. Коли сатана відвернувся від Бога, то він просто став проти. Так?
Почав дивитись в іншу сторону. І так само ти сьогодні, і я, або дивлюсь на той неспокій, на той безлад, або повертаюсь до Бога і дивлюся на нього. А в ньому знаходжу любов, мир, благодать, благословіння, спокій. Каже Марія, щоб добре тобі було в серці і на землі, на якій живеш. Люблю тебе, дитинко, і тому не втомлююсь закликати тебе до навернення, до переміни. Переміни свій стиль життя, переміни його. Марія каже, не зациклюйся на тому, не кажи, що я отак живу і це добре, а навертайся, змінюй, не кажи, я не можу. Змінюй, змінюй, змінюй. Все можна змінити. Е, інформацію, істочник інформації, е, стиль харчування можна змінити, стиль, стиль свого спортивного, так, свого спортивного тіла. І це все також навернення. Все, що ти змінюєш в своєму житті на краще, це є навернення. Це є навернення. Тому сьогодні не, не розглядаємо навернення не тільки для духа, та, для чогось там абстрактного, а навернення йде і тілесне, і духовне, і душевне. Тому е, треба всім тілом, всім єством своїм навертатися, а не тільки одною якоюсь частиною. Будьте благословенні, миром, радість, благодать за даром. Па-па.